Всім доброго дня! Сьогодні вирішив достати я свого мопедика старенького. Ось такий у нас тут склад. Є Альфа, Мінськ, двоє Карпат. Достаємо сьогодні червоні Карпати наші. М, Повністю справний, тільки тросик треба зробити на передачі і буде їздячий. Сьогодні вам продемонструю. Відкатав я на цих Карпатах, ну, десь років п'ять добрих, я їздив там ще з школи. Апарат прикольний, по-своєму цікавий. Ну, Карпати. Така якась цікава штука. Попередньо до запуску, якби ми не готувались, там карб не чистили, нічого не робили, залили бенз і якби все. Тому трошки погано спочатку він заводився, але потім прочмихався і нормально якби. Ну, довго стояв і так трошки. Зараз прочмихаємо, да будемо бачити, як він їде, покажу, як він ганяє.
Роби. Десь пробиває, що мокре.
Завод.
А десь не надо.
Течі! Чуєш? Мопед повністю якби функціонує нормально, світло все робить, стоп робить. Вага моя десь сімдесят п'ять кілограмів, якби він з місця без проблем їде. Ось такий ось мопедик. Вже якось іншим разом по світлому спробую на ньому проїхати, там, не знаю, кілометрів тридцять, побачу, як воно, як воно працює. Ну і вже скину, продемонструю вам. Ось такий ось мопед у нас. Дякую за увагу. Всім гарного дня.